За відсутності успіхів на фронті в Україні внаслідок закулісних ігор у Кремлі 11 січня 2023-го начальника генштабу Росії Валерія Герасимова призначили новим командувачем окупаційних військ в Україні. Молокоманду паля штаб поржовних сил і органу старшної власті крашиним сданням колеги готовий начальник генерального штабу генералор Мігресу. Товарищ офіцери, товаріші офіцери, Самий найголовніший воєнний в Росії. господин Герасимов Герасимов змінив сирійського м'ясника та генерала Армагеддона Сергія Суровікіна, на якого ще три місяці тому Путін покладав дуже великі надії. інфраструктури. Прозвичай суровий. От зараз много шуму по поводу наших ударів по енергетичній э, інфраструктурі сусідньої сторони. Да, ми это. Ну хто начал? Суровікін був призначений на початку жовтня 2022-го, коли російське угруповання, дислоковане на західному березі Дніпра, опинилося у скрутному становищі. Город Херсон і прилягаючи населені пункти не можуть снабжатися, функціонувати. Приступайте, готово військ. Попри це, у Росії генерала Армагеддона на загал подавали як компетентного командира. Він навіть отримував похвалу замість звинувачень у зв'язку з відступом із Херсона. Це дуже важке рішення. І щоб таке рішення прийняти, треба бути мужним чоловіком. Тепер Суровікін став одним із трьох заступників Герасимова. Логіка цієї заміни не зрозуміла ще й тому, що останній був серед тих, хто розробляв провальний план захоплення Києва за три дні. Дуже багато вертольотів. Очень много. Збройними силами Російської Федерації проведена успішна операція по висадці десанта в районі аеродрому Гостомель. Незважаючи на ефект раптовості, це була вкрай погано продумана авантюра, яка мала б успіх лише у разі безапіляційної підтримки російської армії населенням України. Проте склалося протилежне. Люди голіруч зупиняли танки окупантів. Проте після цього приголомшливого провалу начальника генштабу від справ не усунули. Герасимов просто ще глибше ніж Путін навчився закопувати голову в пісок і йти у тінь після невдач російської армії. Так, 9 травня 2022-го Герасимова ніхто не помітив на параді перемоги. Все говорило о том, что столкновение с неонацистами, бандеровцями буде неизбежным. Далі протягом майже всього 2022-го про Герасимова нічого не було чути, і раптом на початку 2023-го у розпал новорічних гулянь нового старого генерала дістали з полиці, здули пил і поставили керувати війною в Україні Это Це... Ну, вторая фигура в Міністерства обороны, а вообще-то, согласно нашему, между прочим, законодательству, это первая военная фигура. Министр обороны у нас вообще не обязательно должен бути навіть Да? И были прецеденты. З кранів телевізорів російського глядача, який традиційно не бажає розбиратися в тонкощах геополітики з призначенням Герасимова, знову загодували найамбітнішими планами. Ну я уверен, совершенно що к середине лета цього року. Вот эта решающая игра в банк на данной стадии будет сыграна в нашу пользу. А что такое в нашу пользу? Это, конечно, в оптимальном варианте. Это вся левобережная территория бывшей Украины. Ну, а на юге, естественно, это плюс еще, поскольку это уже на том берегу, это, конечно, Одесса Николаев с выходом на Поднестрове. Это создаст оптимальную э, позицию для переговоров. За традицією, яка вже склалася, свіжопризначений командувач війною в Україні у першу чергу почав із масованого обстрілу українських міст. Ракетний терор Суровікіна розпочався на другий день його командування. Герасимова на третій, 14 січня. Він двічі за день наказав обстріляти Україну. Він Он Онатмітив назначення але примітивно, по привичці, несамненно умишленим направленим ударом ракетами в жилі масиви. Днепра. Ликует пропаганда и обещает превратить в такие же дымящиеся руины с торчащими детскими ножками и Харьков, и Киев. У Дніпрі ракета влучила у житловий квартал. Внаслідок удару обвалилися два під'їзди дев'ятиповерхівки. Загинули близько півсотні людей, серед них щонайменше шестеро дітей. До нас відділення надійшла дитина, дівчинка 9, 9 років, з важкими ушкодженнями, сполучена імінно вибуховою травмою, струс головного мозку, перелом двох стегон дуже важкий. Та осколкове поранення поранення правої гомілки Герасимов вирішив відзначитися, вдаривши по Україні старими надзвуковими радянськими ракетами. Згідно з його новою стратегією, у багатоповерхівку в Дніпрі запустили Х-22 60-х років, яка має дуже погану точність. Радянські розробники компенсували цей недолік тим, що ранні варіанти ракети оснащувалися термоядерною боєголовкою. Що ви зробили своїм сином. Не я вас проклинаю до седьмого покоління. Спочатку х 22 два створювалися під бомбардувальник ту 22 для удару по американському флоту, зокрема авіаносцях. Проти корабельну ракету важко використовувати для наземних цілей, вона націлюється за допомогою радара, і ціль має бути добре помітною. Наприклад, бути великим шматком металу в морі. На поверхні землі ціль видно погано. Однак, коли це хвилювало російських генералів, таких як Герасимов, який і для обстрілу Києва обрав С-300, які теж. на ведре знаяются великую В чем новая тактика Герасимова? Очень просто. В том, чтобы отчитаться начальнику, что его ракеты не сбили, и что для этого, для этого надо запускать те ракеты, которые никто не может сбить. В частности, ракеты С-300. А то, что эти ракеты не летят и не могут лететь в цель, судя по всему, это некий побочный эффект. Велика кількість застарілих ракет Х-22 лежать на складах. Зазвичай їх розстрілювали на навчаннях дальньої авіації для тренувань, але зараз використовують для убивства мирних людей. Саме Х-22 влучила 27 червня минулого року в торговельний центр у Кременчуці. Тоді загинула 21 людина. Російські ракетні удари по інфраструктурі. только вже називаються ударами по інфраструктурі. они превращаются все більше, як ми предказували, в просто теракты. А вместо точных ракет, которые летят медленно и которые можно спить, и которых во-первых нету. Во-вторых, іспользуються ракети, про які можна сказати начальнику, що вони долетіли. призначення Герасумова командувачем російських окупаційних військ в Україні супроводжував не один кур'йоз. За кілька годин до офіційного оголошення ватажок армії засуджених та найманців Пригожин оголосив про взяття Соледара без участі російської армії. Таким чином намагався показати, що він та його рецидивісти з кримінальним минулим ефективніші за всіх кремлівських генералів разом узятих. приехал сюда, чтобы вручить медали парням, которые брали солидар. Вот этот вот человек командовал взятием солидара. Взял его без жевания соплей за две недели. До этого долгое время там ничего не происходило. Солидар зажали в крещи, после этого разделили на части. Слона, как говорится, нельзя есть целиком, надо есть по частям. час у Минобороны России описывали совсем иншу картину. Подразделение воздушно-десантных войск блокировали солидар северной и южной частей города. ВКС России наносят удары по опорным пунктам противника. Я вам говорил в свое время, вам, мне нужны ваши криминальные таланты, чтобы убивать врага на На війні. складається враження, що справи на фронті у росіян йдуть настільки погано, що Пригожин та його публічна активність не піддаються управлінню звідси і перестановки Путіна у військовому командуванні, зниження впливу суровіки, на який вважається Пригожинським протеже, і посилення ставленика шойгу глави генштабу Герасимова. Чальнику генерального штаба ти, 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 ти чорт пічорт на боці воювати. У нас нет снарядів. там парни гибнуть за нас. а мы тут сидим, не помогаем. Нам нужны снаряды, мы хотим разъебать их. Мы тут под Бахмутом против всей украинской армии воюем. Где ты? Помоги нам, наконец-то. Назвать тебя, больше нечем. Кроме одного слова, это пи***. У російських соцмережах почали припускати, що це провокація українців. Однак незабаром Пригожин підтвердив звернення, записали його найманці, які як відомо без команди кухаря Путіна нічого не роблять. Інакше за самодіяльність можна отримати кувалдою в голову. Націоналістах на тому нашумівшому відео нету. конфлікт Пригожина з Герасимовим став найбільш публічним у російській верхівці від початку повномасштабного вторгнення в Україну. Аналітики кажуть, призначення Герасимова це відчайдушна спроба Путіна зберегти, хоч якийсь баланс у російській армії та суспільстві на тлі нової реальності. В якій значне місце відведено засудженим. Адже тепер рецидивісти та гвалтівники, яким дивом вдалося вижити в Україні, так званими героями повертаються на волю з порушенням всіх кримінально-процесуальних норм. Деньги є, медалі є, адреналіна вихрісну стільки, що вам ще для правнуків хватить. Постарайтесь максимально пам'ятати о том, що не треба в лагері возвращаться. Щоб попасть нам на війну, опять не обзять на Понятно, що ні усі хата поручаться. Паралельно з підвищенням Герасимова знову вгору пішла кар'єра його земляка та протеже генерала Олександра Лапіна. Під командуванням цього бездари в погонах російську армію чекав провал на всіх фронтах від Києва до Харкова. Проте, це не завадило Лапіну нагородити свого сина після невдалої спроби захоплення Чернігова та Сум та самому отримати зірку героя Росії. Син Лапіна втратив елітний бронетанковий полк, який брав участь у парадах на червоній площі, тоді як Лапін старший здав лиман. Поздравляю сі Застойка з божества я два лапін, відсторонений минулого літа з подачі Пригожина та Кадирова від керівництва російськими військами центрального округу, зараз став начальником головного штабу сухопутних військ. Ще краще справи йдуть у Герасимова. День начальника генштабу розписаний по мінутам, навіть в родною Казань не прилітає, а просто забігають на несколько часов і не на дружецькій застолі, а з робочим візитом. Увидіть, як готові будущей російської армії. Тож як людині з дивним виразом обличчя, яка Ніби в рот набрала води, вдалося дослужитися до таких висот. Затягу к постійному самосовершенству його називають одним із самих інтелектуальних російських воєнначальників. Наш герой інтелектуал народився 1955 року у сім'ї робітників з Казані. Закінчив Суворовське, а потім Казанське вище танкове командне училище. После двох училищ Валерій Герасимов окончил две военных академії, командував арміями округами. участвовал в контртеррористической операції в Чечні. наконец, вместе з міністром оборони Сергеем Шойгу, гарантировал референдум в Криму і мирне возвращение його в состав Росії. До рішення Путіна втрутитися у внутрішні справи України головним місцем існування Герасимова були навчання та військові паради. З 2009 до 2012 років він командував парадами на честь дня перемоги на червоній площі. У 2012, після відставки Анатолія Сердюкова з посади міністра оборони, його наступник Шойгу представив кандидатуру Герасимова на посту його заступника та начальника генштабу. Надо розуміти, що очень багато, що робить Росія, очень багато, що робить генеральний штаб, очень багато, що робить російська армія. Це не для того, чтобы держать победу, а для того, щоб віддатися начальнику. Особливим красномовством Герасимов не відрізнявся. Виступав нечасто і без будь-яких експромтів. Заздалегідь заготовлений текст завжди читав з аркуша. Його чи не єдина промова з журналістами на особисті теми відбулася понад 20 років тому. Рішення запада про створення НАТО стало першим шагом к розділенню світу. На два противоборстущих лагеря. на відміну від доктора Зло Суровікіна та вічно переляканого Конашенкова, обличчя Герасимова завжди беземоційне, незалежно від ступеня невдач російської армії на фронті чи загрози початку ядерної війни. Воно не демонструє жодних переживань і розумових зусиль. Большое спасибо вам за моє позраспозління свіжородушек 8 марта. Така історія. Якщо пропаганда називає його інтелектуалом, можна лише уявити рівень розумового розвитку тих, ким він керує. Сміються з Герасимова, однак цей генерал, який ховається від людей, автор доктрини Герасимова, яка була успішно випробувана під час анексії Криму, та організатор військової операції Росії у Сирії. Війни вже не оголошуються, а розпочавшись, йдуть незазвичним нам шаблоном. Зокрема, в доктрині Герасимова наголошується на важливості застосування м'якої сили перед вторгненням російської армії в іншу країну. Йдеться про поширення пропаганди для дестабілізації ситуації серед населення та появи воєнізованих підривних елементів, залякування, обман, підкуп та вербування місцевої влади та військових чиновників, аби перешкодити їм виконувати свої безпосередні обов'язки, встановлення контактів із місцевих. Ми елітами після анексії Криму та дестабілізації ситуації на Донбасі. Герасимов опинився у санкційних списках Євросоюзу та Канади. Розслідувачі Bellingcat відносили його до тих росіян, які ймовірно відповідали за транспортування у липні 2014-го ЗРК бук на територію Донбасу, неконтрольовану Україною, і запуск ракети, яка збила Боїнг mh МН17». Надіжди людства на мирне сучасування не оправдались. В Україні розрахунок на застосування м'якої сили також не виправдався. Призначивши Герасимова командиром окупаційних військ, Кремль зробив ставку на тотальну та тривалу війну. Пише у своєму зведенні американський інститут вивчення війни. Завдання Герасимова покращити управління армією під час можливого російського наступу цього року. Защитники родини виконують особливі задачі зачастую очень складні, аттственний, связанные з ризиком. І ми будем Добиватися, щоб за свою службу вони получали достойне визнаграждень у той час, поки пропаганда вивела новий сорт гарматного м'яса, так званих простих мужиків-кузьмичів, які за свій рахунок збираються на фронт, гідну винагороду отримує Герасимов. Його сім'я володіє нерухомістю загальною вартістю близько 150 мільйонів рублів. При тому, що за 10 років Герасимов із дружиною та сином військовим заробили 31 мільйон рублів. Призначенням Герасимова командувачем окупаційних військ в Україні стало зрозуміло, що лава запасних у Путіна сильно обмежена і талановитих полководців на ній немає. А ще постійна заміна командувачів свідчить про те, що події для окупантів розвиваються не найкращим чином. Призначення Герасимова є показником практичної відсутності успішних перспектив Росії у війні проти України. Москва боїться поразки ганебної, кривавої та такої, що може коштувати їй державності, тому й тасує кадрову колоду. Что начальнику важно? Начальнику важно процент ракет, которых не сбили. Как мы видим, этот процент доходил до 95%. Вот генштаб еще опробовал достаточно давно те же самые с 300 и по Харькову, и по Запорожью, где они легко достаточно доставали. Попадається вони нікуди не попадали, крім куди дьявол на душу положить. На зато можна було читати начальнику что их не збили. для Герасимова. Не існує поняття офіцерська честь, оскільки він наказує розстрілювати ракетами мирні міста України. Він свідомо йде на військові злочини російським генералам, які пропагандистам та кремлівським чиновникам, чиї руки в крові українських громадян більше нічого втрачати. Вони разом із путіним в одній упряжці, яка з кожним днем все швидше наближає. До міжнародного трибуналу у Газі за Герасимовим, чиї накази буквально вбили тисячі людей закріплене місце на лаві підсудних, і це лише питання часу, коли він там опиниться.